Усім найкращим, самий величезний-величезний привіт. І я вас запрошую переглянути мої покупки. Ви просили, я знімаю огляд розпаковка покупок продуктів. Сьогодні в нас АТБ, Сільпо і також Єва. Ну і ще там декілька теж я щось купив. Зараз покажу і розкажу вам. Що я хочу сказати. Так, давайте я спочатку АТБ і потім по Сільпо. Так, АТБ. АТБ. Що я хотів сказати? Дивіться, я дуже часто купую ці продукти, як я говорю, на чарівній поличці, де товари йдуть з оцінкою. Товари йдуть з оцінкою, тобто там залишився один день до закінчення терміну. Я ніколи ще не купив такого продукту, що був зіпсований. Ось. Ну, я вам, ну, це особисто мій вибір. Я не говорю, щоб ви також купували такі продукти з оцінкою. Кому не подобається, будь ласка, не купуйте. Але для мене це дуже суттєва економія. Можна придбати навіть зі знижкою до 50% ось продукти в магазині АТБ з оцінкою. Мойва 200 грамів, ну ціну бачите, я все наклеїв ціну, щоб потім не бігати в чеку, довго вас не затримувати і себе одразу ціни поналіплював. Взяв зі знижкою з чарівної полички фарш 58 гривень, своя лінія, тут 500 грамів, свино-яловичиний. Сюди все будемо складати на краєчок. Також з чарівної полички я взяв гомілки, а точніше це як спинки, чи як вони називаються, четвертинки, курячі стегна. Чи що тут воно? Вже і забув, що тут таке. Стегно, да, стегно. 62 гривні за 940 грамів. Ось. Ну, треба було мені писати взагалі за кілограм, а я щось не подумав. Ну, от вийшло на 62 гривні з оцінкою оце от стегно. Ставимо сюди. Я люблю сметану «Своя лінія», вона мені смакує, вона найдешевша в магазині, якщо в акції, в магазині АТБ, по 43 гривні, тут 400 грамів, тут не 300 грамів, знаєте, як роблять зараз усі виробники у стаканчиках по 300 грамів. Тут 400 грамів і 20% жирності 43 гривні. Вона завжди мене виручає, коли щось потрібно, чи навіть якусь цю зробити, я роблю яйця зі сметаною. Як це, гоголь-моголь чи яєчня, як воно правильно називається. Ось, ну і смажу на сковорідці. Так, далі.
Мені подобається цей хліб. Завжди намагаюся брати якусь новинку. Ось це якийсь агрола, не знаю. 350 грамів, він такий ніжний, 19 гривень я заплатив за нього. Бачу, що крупи, ну, все дорожчає. Я взяв пшеничну, вона мені подобається. Я колись брав оцю пшеничну Артек пакетований, а оця вийшла трошки краще по вазі. Тут 800 грамів, 28 гривень від Атуаль. Так, це також АТБ. Так, давайте далі. Що у нас? А, ну це технічний папір. Я завжди купую. Це не за призначенням, це технічний у мене. Так, і з АТБ, здається, все. Якщо я не помиляюсь, да, і з АТБ все. Добре. А, далі. А, і ще бювет, ось водичку. Дві пляшки води взяв бювет, сильно газована, по 19,90. Пляшка 19,90 води бювет. Нормально так, нормально. Угу. Ви просили дегустацію на свинину та яловичину тушковану від Riga Gold. Ось, не знаю, чи вона продається в інших магазинах. Здається, це для АТБ, точно не скажу. Ну, я бачив тільки в магазині АТБ оцю Рігу Gold, в інших магазинах я не бачив. Тому ми з вами зробимо огляд, дегустацію. Зараз свинина дорожча, зараз свинина 185 гривень, а яловичина дешевша 125 гривень. Завжди було навпаки, яловичина дорожча, а свинина дешевше. Але мені здається, що і підніметься ціна на другий тиждень вже і на яловичину. Зробимо дегустацію, відкриємо на ці консерви. І також я взяв оцей новий паштет, який з'явився в магазині АТБ, зроблено в Україні. Новинка, не знаю, в нашому магазині він новинка, вже стоїть третій тиждень. Ось. Спробуємо з вершковим маслом. І тут я ще взяв ось такий качиний. Також спробуємо на смак. Ось. Це буде дегустація на наступному тижні. Ну, ви слідкуйте за відео. Я думаю, що також буде цікаво і подивитися, як там, що там всередині. Добре, далі у нас буде сільпо. Сільпо там дуже зараз хороші знижки. Господинки, зверніть увагу. Здається, до 28-го, якщо я не помиляюсь, чи до кінця місяця, там знижки до 60% на продукти. Ось. Так що зверніть увагу. Лактонію взяв, я люблю цю лактонію, 43 гривні. Мені смакує вона більше, ніж кефір, не знаю чому.
Взяв контики по 15 гривень в магазині Сільпо акція. Вони зараз, бачу, всюди по 15 гривень стали в акційній ціні. Так, по 20 чимось чи по 22, я точно не пам'ятаю. Ну і знову взяв з оцінкою йогурт. Мені пощастило <laughs> відхватити дві баночки, тому що переді мною стояли дві паняночки і також забрали оці йогурти. Вони зі знижкою 50% мені вийшли по 17 гривень. Думаю, хай буде. Хай буде. Так, далі я взяв, щось я захотів солянку. Зроблю солянку. У мене є оливки. Зараз вам покажу її. 51 гривня. Також, бачите, треба було писати ціну за кілограм. Ну, от вийшла цей пакет 300, скільки тут? 314 грамів, 51 гривня. Дуже хороший набір оцей на солянку в магазині Сільпо. Я вже другий раз, здається, чи третій, не пам'ятаю. Так, оливки. Це я взяв в іншому магазині, зараз вам покажу. Ось я ще забув вам показати оцей. Взяв сендвіч. Я буду робити лаваші. Що захотілося лаваші. Він по 18 гривень, цей густо сендвіч. Думаю, теж хай буде. Так. Я взяв, зайшов в магазин, оцей, знаєте, що привозять з Польщі, привозять з Німеччини, з Італії продукти. Взяв ось таку велику банку оливок. Тут скільки 900, 880, майже 900 грамів. І ціна 130 гривень. Так, видно вам? Видно. Ось. Це також ще буде ну, на солянку, на салат по-грецьки я буду робити. Теж обов'язково оливки даю. Так, і в цьому ж магазині взяв отаку велику гауду. Дивіться, тут цілий кілограм 260 гривень. Якщо хтось слідкує за відео, дивитесь, да, що в магазині Сільпо вже зі знижкою сир, там гауда чи голландський, 320-330 гривень зі знижкою. А перед цим був акційна ціна 280. Дуже подорожчав. Я думаю, що також ще, не, ще трошки і в цих магазинах європейських також піднімуться ціни. 260 гривень кілограм вже пластиночками різаний. Це мені хватить і хватить і хватить. Там термін великий, нічого не буде. Взяв дві оці, як їх, моцарелла, да, зі знижкою 30%, а де цінник? 45 гривень, здається. Десь цінник був. Ні, брешу, не 45. Бачите, забув, мабуть, наклеїти. 35 гривень. О, 35 гривень вийшла моцарелла оця зі знижкою 35%, 125 грамів. Так, добре.
Я люблю ті салати, також додаю в грецький салат по 45 гривень. Подорожчали також салати, бачу. А от ви рахуєте, що салат, оцей 120 грамів, зі знижкою 25% вийшов 45 гривень. Ну, я взяв два пакети. Думаю, хай буде. Думаю, хай буде. Я швидко їх з'їм. Далі овочі. Не знаю, от ви говорите, що у вас на ринку ціни дешевше. А хтось починає писати, що у нас на ринку дешевше ціни, ніж в магазині. Дехто пише, що в нас ціни в магазині дешевше, ніж на ринку. І я хочу сказати, що у нас ринок продуктовий дуже-дуже дорогий. Ось тому я взяв два огірки. Ціна по 140 гривень в Сільпо за кілограм, такі от гладенькі. Взяв помідори. Помідори дуже хороші, такі тверді-тверді. Я дуже задоволений цими помідорами. По 130 гривень за кілограм. Їх коли навіть ріжеш, ось, то вони, знаєте, і буває таке, що ти ріжеш, і вони вже пливуть, вода з них витікає. А ці так тримаються кубки. Також взяв на салат. Тут кілограм, ну, трішки більше. Ось, по 130 гривень за кілограм томати. І перець по 160, у нас на ринку перець 180 вже гривень. Також в Сільпо. Так, далі, хто дивився мої огляди, я взяв ось цю Нівею. Це йде щоденний очищувальний гель-скраб 150 мл по 53 гривні. Ну, не міг не взяти. Це ціна, я не знаю якого року. Ну, це не те, що там термін придатності. Термін придатності, здається, до 10.24, зрозумів. Ну, добре, навіть не звернув увагу, бачите. Але я гадаю, що з ними нічого, ой, нічого з ними не станеться, з цими гелями. Ось, так що почистити шкіру обличчя можна. Так, добре. Далі. Взяв також в копійочці ось цей гель для душу Johnson. Також я показував його в огляді. Він вийшов 50 гривень зі знижкою. Термін придатності — це термін виготовлення. А він хороший по термінам. 23, 20, ще рік. Ще рік. Дуже хороша ця косметика Johnson, тому дитина буде <laughs> гелем для душу митися Johnson. Так. І також, хто дивився нещодавно огляд із магазину Єва, там дуже хороша акція на туалетний папір.
Тобто ви купуєте одну упаковку будь-якого туалетного паперу, будь-якого, і на другу упаковку вам буде знижка 50%. Тому я взяв дві упаковки ось такого великого. Вони зараз зі знижкою по 153 чи по 156, точно не пам'ятаю. Зі знижкою вони, якщо б були без знижки, я би не брав. Але вони дуже хороші, це йде тришаровий папір, ароматизований. У мене колись він був, я його поставив в туалеті. І коли заходиш в туалет, дійсно пахне, навіть не треба ніякого освіжувача повітря. Настільки він ароматний, що можна навіть, ну, не користуватися освіжувачем, чесно вам скажу. Ось. Тулка змивається, 8 штук. І я взяв одну за 153, а другу зі знижкою 50%. Тут жасмин, а тут якісь моменти. <laughs> Квіткові моменти. Тому, як то кажуть, хай буде. Це в мене вже не технічний папір, а використовується за призначенням. Поставимо сюди збоку. Ось, хай стоїть. Я був в Юску, зайшов і не міг не взяти ось цю зірочку. Вона працює не на батарейках вона працює. Вона працює від розетки, там потрібно ще просто докупити лампочку. Ось, і ввімкнути. Це вже така, можна сказати, да, різдвяна зірка. Вона дуже крута, я вам потім обов'язково покажу. 150 гривень була 450. Ну, класна ж, правда? Класна ціна. Тому я дуже задоволений, в захваті. Треба тільки лампочку купити. І я задоволений, що вона йде від розетки, а не від батарейок. Це мені дуже-дуже сподобалося. Так, це, здається, всі мої покупки, що я вам хотів показати на сьогоднішній день. Бачите, так на раз на раз не приходиться. Ну, якщо б не продукти зі знижкою 50, 30, 25%, то, можливо, я би це і не купив. Та не купив би, звичайно, що не купив. Тому що треба економити, але ця економія, мені здається, виходить <laughs> не економія. Ще моркву взяв, забув вам показати. Морква ще тримається в ціні 19 гривень. Ось. Не знаю, скільки тут 4 штучки. 19 гривень кілограм. Я вам хочу побажати економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. Ви самі найкращі, пам'ятайте про це. І до нових зустріч, до нових відео. Всім пока!